О! Тюльпанчики голландські. То щось незрозуміле таке. О, то все їде в Україну. Блін, то все грузити. То все квіти, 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 квіти. О. Тут якісь. О, ромашки. А то що таке синє? Там ромашки. Тюльпани різні, червоні, білі, а то що за хрень? Щось буду грузити. А ну, з цієї сторони глянем. Не знаю, якісь обробки. Ух, які. Ох, які тут троянди. Які хочеш, червоні, світлі, зелені, жовті. Так, щось з них будемо грузити. Отака якась фігня. Коротше.